З 2022 року в Україні активно діє програма надання соціальних послуг в умовах воєнного стану. У Мукачеві їх отримати можна у Центрі надання соціальних послуг. Наразі тут пропонують 14 послуг, дві з них запровадили цього року. Скористатися ними може будь-яка особа, що потрапила у складні життєві обставини.
В соціальній сфері в 2020 році був прийнятий новий закон про соціальні послуги. Фактично він відокремлює повноваження територіальних громад від повноважень держави. Держава поки що залишає за собою всі державні виплати, які є, і це здійснює соціальний захист. І надає право громадам надавати окремо соціальні послуги відповідно до цього закону. Визначає коло обов'язкових соціальних послуг, які мають надаватися в громаді, і визначає коло таких послуг, яких громада відповідно до визначення своїх потреб формує сама.
Догляд вдома, соціальна адаптація та інтеграція, кризове втручання, супровід сімей і людей з інклюзією та інші важливі послуги. Спектр допомоги достатньо широкий, а випадки втручань бувають достатньо складні.
На сьогоднішній день в установі приблизно вже 600 повідомлень звернень про сім'ї, які або перебувають в складних життєвих обставинах, або можуть туди потрапити. Далі надаються соціальні послуги супроводу сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тобто це в сім'ях, де було вчинено домашнє насильство, невиконання батьківських обов'язків і інших таких заходів. Плюс у нас ще є соціальна послуга догляду вдома. Послуга, яка надається особам похилого віку та з інвалідністю. Тобто, що це означає? Це означає, що соціальний робітник допомагає таким особам вдома забезпечити їх продуктами харчування, прибиранням, тобто первинними потребами цих осіб.
Ще одна послуга, яка обов'язкова для громади – супровід дитячих будинків та прийомних сімей. Надають її з моменту створення відповідної родини і увесь період, що зростають діти. Пані Марина займається саме таким супроводом. Каже, соціальна сфера – це робота за покликанням. Тож роботу свою любить і ставиться відповідально.
Наразі мій напрям роботи – це є надання соціальної послуги, супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а саме прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Наразі у нас під соціальним супроводом перебуває 6 дитячих будинків сімейного типу та 7 прийомних сімей, в тому числі одна з яких є внутрішньо переміщеною прийомною сім'єю.
В ході надання соціальної послуги здійснюються регулярні візити за місцем проживання отримувачів, проводиться робота з дітками, які виховуються в сім'ях.
Держава встановила порядок надання понад 40 соціальних послуг. Деякі з них обов'язкові, інші громада визначає згідно потреб населення, що проживає в ній. У 2024 році у Мукачівській ТГ запроваджено дві нові послуги – денний догляд дітей з інвалідністю та послугу раннього втручання.
Зараз перебуваємо в проєкті, завдяки якому ми хочемо відкрити частковий денний догляд для дітей з інвалідністю. Завдяки співпраці з ЮНІСЕФ нам відремонтували частину приміщення, і ми зараз чекаємо обладнання для того, щоб запустити цю послугу. Це є послуга для дітей з інвалідністю, тобто коли батьки, їм треба кудись піти, вони можуть в цьому центрі залишити дитину на певний час з фахівцями під наглядом, щоб вони були більш вільні у своїх якихось вирішенні своїх справ. Раннє втручання ми теж працюємо в проєкті, бо ми розуміємо, що ця послуга дуже потрібна в Мукачеві, оскільки ми бачимо збільшення кількості дітей з інвалідністю, які мають аутичні розлади. Тому ми розуміємо, що треба працювати саме раннє втручання, передбачає роботу як психологічну, так і соціальну з батьками, в яких народилася ця дитина. Це, звісно, буде спільно з медиками робота, бо це буде супровід від народження і до 6 років.
До Центру надання соціальних послуг може звернутися будь-яка людина у кризовий момент свого життя. Тут підтримають, нададуть допомогу та належний супровід у всіх аспектах життєдіяльності. Робота здійснюється конфіденційно з обов'язковим захистом персональних даних.